Отже, про цей запит якраз далі будемо більш детально говорити. Зараз з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю і дякую, що запросили.
Ну от хочеться вашу думку почути, тому що з одного боку дійсно ось це звернення конгресменів, воно важливе, але з іншого боку, якщо пригадати всю історію ось цих моментів, коли Польщу просили збивати ракети, допомагати збивати ракети, і ті підстави, за яких вона цього не робила, ну тут виникає питання, чи дійсно тільки справа у дозволі?
Я думаю, що до того часу, до нинішнього дня, як ще ми не побачили такого, мусить бути інша справа поза дозвілу. І втім, я думаю, що міжнародні обговорення є головні і ключові. Ми це бачили у цілу процедуру передання зброї чи інші факторів альянсу до нинішнього дня, що одна країна чи друга не хоче бути перша чи єдина країна, яка включає зміни у підхід до цієї війни. Чи ми можемо про це говорити, коли Абрамс не хотіли передати танки, аж поки Німеччина включилася, чи Велика Британія передала свої танки, по-перше, і тоді все починалося. Так само я не побачу, що Польща чи інший союзник України так буде готові розстрілювати, так як ми бачили, як Альянс підтримав Ізраїль у обстрілення від Ірану. Я думаю, головне для Альянсу буде показати, що це не буде тільки одна країна, але всі разом мають співпрацювати втім.
Але все ж таки цей дозвіл, ну, приміром, тій же Польщі або, можливо, іншій країні Альянсу, він потрібен або не потрібен?
Я думаю, при законі то не потрібен, бо кожна країна суверенна і може захищати свою територію, навіть і що ракети є поза територією, вона має право обстрілити. Але втім, я думаю, це є тільки слів, які Польща і інші країни вживають, щоб вони не стали самі і єдині тут. Вони би хотіли, щоб Альянс співпрацював разом. І більшість тих близьких країн, сусідних країн України зараз тепер би хотіли співпрацювати і обстрілити всі ті ракети і шахеди, але аж поки буде об'єднання всіх країн, і ми знаємо, що вони не тільки працюють на домовлення у тій справі, але так само додаткові кроки щодо НАТО, то все є дуже делікатний баланс, що ніяка країна не хоче попсути всі розмови, щоб зовсім країни відмовилися від обговорення.
Пане Андрію, ще з огляду на те, що у Сполучених Штатах Америки за 2 дні відбудуться вибори президента. Ну, тобто зараз все зосереджено на внутрішній політиці, ну, що потім і впливатиме на зовнішню політику. Наскільки висока ймовірність, що ось це звернення конгресменів, його розглядатиме Джо Байден або вже наступний президент?
Ну, це не є одинока заява від конгресменів. Це так само вийшло від цілого кокусу у серпні, кокус, який підтримує Україну, то 60 конгресменів вислали листа у серпні, казали, треба дозволити, щоб Україна могла обстріл мати з далекобійність проти України, проти нашого ворога. Є різні такі заяви, які виходять щомісяця, які, на жаль, більшість не слухає Білий дім, але багато того так само виходить з окремих конгресменів, щоб показати під час кампанії їхньої, що вони мають силу і підтримують міжнародний альянс так само. То декотрі республіканці би хотіли відсунутися від риторику президента Трампа і, мабуть, переконати виборців, ви можете голосувати за президентку Гарріс, але ви можете за мене так само голосувати, бо буде тоді баланс, і я буду підтримати міжнародні ідеали ваші так само.
Зрозуміло, от ви якраз торкнулися питання дозволів на удари вглиб Росії і на надання далекобійної зброї. Як, на вашу думку, все ж таки до цього питання після виборів будуть повертатися, або ми все ж таки буде повторення ситуації, як було з ухваленням великого пакету допомоги?
Я думаю, що буде якісь зміни у листопаді. Я вже так говорю від червня, коли все було заморожено від часів саміт НАТО. Я втім думаю, бо не тільки що я раніше думав, але втім, що Рамштайн був завершений на рівні лідерів. Я щойно був у Вашингтоні минулого тижня, там три колишні посли досить впевнені були, що Рамштайн на рівні лідерів відбудеться ще у часі каденції президента Байдена, але так само, що і так само і в листопаді відбудеться Велика Двадцятка, на якій будуть високі обговорення, і буде унікальний тисячний день повномасштабного вторгнення. Я думаю, до кінця листопада ми побачимо чогось. Я не можу вирішити, що то буде, чи то далекобійні зброї, чи то буде зміна позиції Польщі, чи в ключове, нарешті, чи ми почуємо, що є певні кроки щодо членства в НАТО. Але щось мусить бути вирішене, бо так довго Альянс домовився з різними членами натівський альянс, що будуть якісь зміни до кінця року, але вони все продовжили до кінця, до кінця і до кінця. І тепер всі ті лідери від Балтійських країн, від Польщі і інші сильно вертаються до інших країн і казали, ви обіцяли нам, що будуть зміни.
Ну, зміни то вони будуть, ми сподіваємося, ми їх дуже чекаємо і сподіваємося, що вони будуть, ну, на краще, дійсно. Але знов-таки це все залежатиме від того, хто стане президентом наступним – Дональд Трамп або Камала Гарріс. І от з огляду на те, що, приміром, напередодні мені була інформація, трапилася у ЗМІ про те, що так звані хиткі штати, вони навіть бояться того, що буде спроба силового захоплення влади, якщо Трамп програє. Ну, тут вже виникає багато питань. От наскільки ці побоювання всередині самих Сполучених Штатів Америки, вони обґрунтовані? І як все це впливатиме, ну, звичайно, на відносини з Україною після виборів?
Ну, по-перше, що ми маємо довший період, є ще досить високий шанс, що будуть якісь законопроєкти у термін листопад-грудень до інаугурації у січні, то в листопаді і грудень ще є можливість включити додатковий пакет допомоги, як і так само законопроєкти в підтримці України. Це все залежить, яка думка буде конгресменів і сенаторів, чи вони думають, як переможе Камала Гарріс, що ліпше, щоб в бюджеті включити все під каденції президента Байдена, щоб проти неї не можуть нарікати, що вона підвищила бюджет, бо це все сталося до кінця року. А як це би був президент Трамп, який переміг, то інші конгресмени мають думку включити зараз тепер певні обов'язки до України перед тим, що зміниться влада, зміниться Конгрес, зміниться Сенат, і трохи заморожити, що адміністрація Трампа би могла робити зі самого початку. Вони ще тоді би мали часу перемінити ті всі зміни.
Ну і ще одне повідомлення на завершення. Я не можу не спитати, ми багато про це говоримо. Звичайно, це риторика Трампа. І, ну, дійсно, вона доволі непередбачувана, тому що вона змінюється доволі часто і у зовсім протилежний бік. А наскільки, от, на вашу думку, висока ймовірність, що після виборів, якщо Трамп стане президентом, риторика зміниться у бік України і Путін програє ось цю війну за Трампа?
Ну, я думаю, що риторика Трампа йому багато не допомогла в тім, що він має таку публічну обіцянку до американської публіки, що він може все вирішити через один день. Він так обіцяв раніше щодо Південної стіни чи інші його обіцянки, але втім, що він так публічно казав, то вся тепер сила лишається з Путіном. Він може тільки продовжити розмови через 2 дні чи тиждень, і відразу президент Трамп не робив це, що він обіцяв до американської публіки. То це є проблема для президента Трампа, що він так певно вирішив, що він може все докінчувати через 24 години. І це, очевидно, не станеться. Але ключове нам буде зрозуміти, який майбутність би було під час другої адміністрації Трампа. Це все, хто включиться до його кабміну. І зараз тепер ми не маємо стільки імен, ми маємо більше імен, які відмовилися стати членами його кабіну, ніж потенційні члени.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Ну і говорили, зокрема, ось про цей запит конгресменів, які просять надати Польщі дозвіл збивати ракети над нашою державою. Ну і про те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, наскільки все зміниться після 5 листопада і насамперед у відносинах з Україною щодо підтримки.